День кримсько-татарського прапора святкують в Криму, проте не в центрі Сімферополя, як це було завжди, а в передмісті. Нова кримська влада вже вдруге перешкоджає татарським зібранням. Місяць тому корінному населенню заборонили вшановувати річницю депортації. Кримські татари не приховують, що нині вони зовсім не захищені, їх принижують, а громадянські права обмежують.
Нас огородили заборами, нас охраняют очень сильно. И ввиду того, что мы вынуждены проводить это мероприятие не в центре Симферополя, а за городом, на окраине города. Это, конечно, все немножечко омрачает наше праздничное настроение. Вот. Но еще раз мы можем, собравшись здесь, продемонстрировать властям наше единство, нашу силу духа и нашу сплоченность.
Не минулося й без провокацій з боку так званої самооборони Криму. Автівку цього чоловіка зупинили, вихопили з рук прапор і почали ним трощити машину. За інцидентом спокійно спостерігали співробітники поліції.
Сотрудники стояли сбоку и смеялись. Это 100% смеялись, потому что сотрудники, я хотел крикнуть им, а если они стоят, смеются.
Татарського прапора під пильним оком поліції таки розгорнули стяг, що кольорами дуже схожий на український, затвердили ще 1917 року. У татар жовтий колір символізує духовну чистоту, а блакитний – скорботу. Якщо ці барви зливаються, вони дають зелений колір – колір життя.